Шановні українці, скажіть, людина, яка воювала і втратила ногу, заслужила таке ставлення до себе? А ця поліція, яка давала клятву захищати свободу і права людини, всі бачите, як вони поважають військових, які їх захищали. Повалили людину на протезі, сміливці. Якщо такі сміливі, то треба йти на передок, орків там так валити. А ви все, що можете, це людину-інваліда повалить і товкти його. Позор поліції.